Рахунком, даруйте за порівняння, це не унітази, звісно, можливо, це вам ближче, але для того, щоб пиво купити імпортне, воно буде коштувати значно дорожче, тому що воно обкладається відповідним акцизом.
Ми порівнювали з тим. Ми порівнювали. Правильно.
А вітчизняне буде дешевше, тому що воно не обкладається акцизом. І тобто стосовно книжкового ринку можна застосовувати саму...
Не можна.
Не можна?
Не можна.
Чому не можна, ми дізнаємося після невеликої рекламної паузи. Дякую, що лишаєтеся з нами. У нас брати Капранови в гостях і говоримо спочатку про книжки. Зараз цю тему будемо вже завершувати, очевидно, тому що є інші події, коментар на які хотілося б від вас дістати. Отже, логіку пивного ринку, коли імпортне обкладається високим акцизом і коштує дорожче, на книжковому ринку застосувати не можна. А тоді що ж ви хочете, я не можу зрозуміти.
Не можна застосувати, тому що у нас є договір з Російською Федерацією, який це прямо забороняє будь-які збори на кордоні, на будь-які товари, крім підакцизних, він прямо забороняє. Це просто неможливо. Є інші способи нетарифного регулювання, які не впливають на ціну.
Називається квотування, наприклад, да?
Наприклад, тимчасове обмеження. Ми трошки обмежуємо їх, даємо нам зрости. Потім ще трошки обмежуємо їх, нам даємо зрости. Потім ще трошки обмежуємо їх, нам даємо зрости. За десять років можна в такий спосіб цивілізовано, не піднімаючи цін, нікого не, не ламаючи ринок.
Не ламаючи ринок, не роблячи порожніх полиць магазинів. Вирівняти ситуацію. Для цього просто держава повинна послідовно поставити собі задачу. Всі ці методи є, застосовуються, є досвід.
А от цей податковий кодекс, він...
Автомобілі, наприклад, збирають, да, квота нам на ввезення і починають збирати тут.
Так.
Ну чомусь от щодо книжки от, от, от не вистачає.
От в автомобілях працює, розумієте? Чомусь автомобілі тут збирають, навіть з Російської Федерації. Є спеціальне розпорядження Міністерства економіки, яке обмежує імпорт із Росії.
Ну, лади збирають, так.
Уявляєте? Це ж гріх сказати сьогодні.
Автомобіль.
Є спеціальне.
Ти чекай, не говори, бо його зараз відмінять, і ми будемо без автопромисловості.
Ні, ну чекайте, то ви, ви хочете ось таких правил на ринку, щоб вам сприяли.
Ну так, на жаль, на жаль, інших нам не залишили.
А от цей, цей, я розумію,
Нам, як виробникам, не нам особисто. Ми згодні загинути в конкурентній боротьбі з вітчизняними конкурентами, але не згодні з імпортними, чесно.
красиві слова. Тобто ось цей податковий кодекс, який ухвалений, він е, вам нічого не дає, так?
Це відстрочена смерть. Ви хочете знати, коли ви помрете?
Скільки вам треба років, щоб вирівняти ринок?
Нам потрібно, щоб хтось щось зробив. Нам...
Нам ми самі не вирівняємо. Це маленький боксер б'ється з гігантом.
За... Ну, слухайте, податковий кодекс на п'ять років.
Скільки Костя Дзю треба років, щоб побити Віталіка Кличка?
<laughs>
<laughs> Ні скільки.
Ну, це значить, що цього ніколи не станеться.
Да, без допомоги держави.
Якщо держава не врегулює, врешті-решт, інформаційний ринок.
Ну, це має народитися інший Віталій Кличко, мовно кажучи, який вийде на рівних.
Так.
Так.
Якщо ви підете з ним на ринг навіть двоє, то боюся, що це буде найкоротший бій в історії.
Нічого не вийде. Нічого не вийде. Абсолютно.
Нічого не буде, тому повинен новий народитися, зроститися, нагодувати його треба, накачати і
Ні.
Так це значить, так, років двадцять.
виводити на ринок. Ні, ні скільки.
Треба щось робити.
Знову, ні скільки.
Або з державою разом, або держава допоможе внутрішнього виробника підняти, або ми загинемо. Книжка не є продуктом першої необхідності. Книжка загине і ніхто не згадає. Залишаться словники, поки мова державна, вони потрібні. І залишиться те, що напряму пов'язано з мовою. Тобто філологія, там, Та
Решта буде чесно привозитися за кордон, ніхто мяу не скаже.
Так, слухайте, а з чим, а з чим ви це пов'язуєте взагалі, от ці речі, що відбуваються?
Вони про це не думають. Ми, ми раніше думали, що вони
вони не кваліфіковані.
Як, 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 як ще?
навмисно це.
Вони не кваліфіковані. Ні ті, ні ті.
В- влада?
Так, да, звичайно. Вони, Міністерство економіки уяви немає, як управляти економікою. Уяви немає, що таке макрорегулювання, що таке за
Хто у нас міністр економіки?
Сьогодні Цушко, а був інший,
Василь Сушко.
<clears throat> Ви самі відповідь, ви самі відповідь дали на питання.
був інший теж не мав.
В принципі, я ж зараз до чого звертаюся, до чого я вів. Подивимося на ваш сайт, та, який називається кобзар крапка ком крапка ю а, і е, інтелектуальний голод. Тут, власне, де взяти розумну книжку, я зараз би от, забрав би та, весь цей контекст. Там у вас є дискусія. От інтелектуальний голод. Наскільки в державі є взагалі інтелектуальний голод як такий? Наскільки є спрага до е, інтелектуальних речей? Е, чи е, є, є прогресуюче невігластво натомість?
Голод – це коли не вистачає, а не ті, коли є, біль... хочеш більше з'їсти, ніж є, це не голод. Це коли надто багато хочеш.
Це обжираловка вже називають.
Голод – це коли не вистачає на те, що є. Сьогодні людині розумній в Україні практично нема що дивитися, нема що читати, нема з ким говорити, нема кола спілкування. Зате ми маємо футбол, пиво, політику.
Ну, візьміть Київ, да?
Полі, політику як шоу-бізнес ви маєте на
Безперечно.
От візьміть Київ, наприклад, це середовище життя людини завжди задає коло спілкування, звички і так далі.
увазі вже.
Сьогодні з центра виїхали книгарні, видавництва, наукові заклади, все. Потрошку туди вселяється тільки бізнес і, ну, стадіон же не виїхав, і футбол, так, залишається. Тобто людина, яка в центрі Києва знаходиться, позбавлена абсолютно випадкової зустрічі там з поетом, ну, от була кав'ярниця на Пушкінській, де всіх можна було побачити. Зараз спокійніше стало, а коли нас доб'ють, там не буде кав'ярні, точніше, там буде паб, там буде великий екран і тільки спорт. Поруч ж буде офіс, ввечері це буде відсутність дорогих тачок і гопота, яка буде грабувати, забирати. Тоді вже будуть айпеди, да, не мобільні телефони, а новинки ці забирати. От. А вдень там будуть офісні оці от в білих комірцях, які будуть замовляти піцу в обід. Ми бачили такі сценарії. От на це перетворюється Київ. І так, викидаючи інтелектуалів і людей творчих на узбіччя і на край міста, вони фактично позбавляють їх спілкування між собою також. Тобто ти вже не підеш в кав'ярню і не проведеш час з друзями, які випадково тобі зустрілися.
Тобто це інтелектуальне життя сьогодні перетворюється на такий, значить, спосіб виживання, як у цих фільмах, там, де, пам'ятаєте, Шварценеггер, здається, знімався, там, де пускають, його всі вбивають, а він від всіх тікає. Оце сьогодні портрет людини, яка хоче чогось не попкорновського. Не попкорновського кіно. Де? Не попкорнівської книжки. Де?
Не попкорнівського, не знаю, політики.
Політики.
Ну, дивіться, тут же <clears throat> воно, те, що воно існує в Європі, в якому вигляді, воно ж не існує лише тому, що держава це створила.
Не попкорнівського театру. Де не попкорнівський театр?
Ви говорите про книгарні, це були книгарні, які ще були створені за часів Радянського Союзу. Сказати, що вони вражали своїм інтер'єром або підходом до самого процесу продавання книжки, ну не можу я сказати, що воно вражало. Ну це була така типова радянська книгарня. Що таке радянська книгарня, на жаль, нове покоління вже не дізнається, бо їх немає.
Романе, Романе, користуючись вашою логікою, Верховну Раду теж треба закрити, тому що не вражає Верховна Рада.
Ні, чекайте, я зараз... Ні.
Ну не вражає вона, розумієте?
Ви знаєте, ви маєте рацію.
І Кабмін не вражає. Ну що ж ти зробиш?
От ви маєте рацію. Ми ж про це і говоримо, про інтелектуальний потенціал, про потребу в інтелектуальному продукті. І якщо ви мене переконаєте, що Кабмін, він вимагає інтелектуального продукту або Верховна Рада, на жаль, сьогодні ну, ми не беремо такого депутата Зарубінського, він взагалі, взагалі герой останніх днів, тому що в нього прогресує хамство по відношенню до журналістів, до своїх колег.
Вимагаю.
Сьогодні депутаткам він сказав, що у них словесний енурез, і сказав, закрийте рота. Ну, наприклад, та? Це він сказав жінкам, колегам, опозиційним депутаткам, він в коаліції. Але я зараз не про це. Я кажу зараз про книжкові магазини, щоб завершити цю тему, вони були досить радянські за підходом. Якщо поїхати в Європу, західну, східну, то ми бачимо там зовсім інший підхід у продаванні книжок, медійного продукту. Там це іноді зібрано докупи. Досить взяти там польську відому мережу Емпік, та? Або ви... Погана?
Це, да. Ну це, це окрема історія.
Погана? Погана мережа?
Ну, в Україні погано, а в Польщі, в Польщі,
В Україні погано, в Україні погано.
Ні, я кажу я про польську, я не про українську, я кажу про польську.
напевно, що добре.
У Відні ви можете зайти в центрі міста в книгарню і знайти будь-яку потрібну книжку, але там люди – це власники, вони ставляться до цього як до бізнесу. Може, у нас з цим питання, що у нас немає гідних продавців книжок?
З цим те. З цим теж. Зруйнуємо інфраструктуру, тоді не буде. Давайте зруйнуємо всі дитячі садочки, а потім будемо говорити, що діти шляються по вулицях. Давайте зруйнуємо школи і скажемо, та постарі вчителі.
Нема хороших піду.
І діти будуть бити вікна і лампочки по під'їздах і грабувати.
Ні, я мав на увазі, можливо, не вистачає ініціативи і сказати, віддайте нам цю книгарню, ми її переробимо і зробимо
Да?
Ви знаєте, ви знаєте, Романе, в чому справа?
сучасно. Розумієте? Ну, тобто,
Я буквально місяць тому читав отакий от товстелезний звіт російського міністерства про стан книгорозповсюдження і книгарень в Росії. Вже де-де все добре, та? У них все добре. І чудові слова там директор, ну, ми ж знаємо, що вони ж книжки сюди везуть, не ми ж до них, на що у них краще.
я думаю, що ви перебільшуєте, що там все добре. Угу.
І от директор величезного дому книги, який на Калінінському, там двоповерховий, цей, говорить, що безперечно, якщо на нашому місці відкрити будь-який інший бізнес, він більше заробить.
Угу.
Безперечно, якщо наше приміщення виставити на торги, його завтра куплять і нас тут не буде. Але в тому і полягає функція держави і міської влади, щоб центр не був весь заліплений бутіками і банками. Були ми в Будапешті, заходимо в величезний Е, ну, той гіпермаркет. На вході книгарня, всередині книгарня, в кінці великий супермаркет. Питаємо ми нашого консультанта.
Великий, та сама історія.
Як так? Чому у них книгарні є? Ми ж, напевно, погані видавці, тому погані продавці. Тому він каже, дуже все просто. У них менша ставка орендна для книгарень. Я кажу, це в законі? Ні. А чому? А тому що, каже, у цього гіпермаркету є господар. І він зацікавлений в тому, щоб людина, яка потрапила в цей гіпермаркет, провела там якнайбільше часу.
Mm.
А значить, йому потрібна і книгарня, і бутік, і страхова компанія, і банк. Але книгарня не може платити стільки, скільки банк. І оця людина встановлює диференційовані орендні ставки. Говорить, що книгарні я дам от стільки, а банку от стільки. І у мене буде все.
Якщо стосовно інтелектуального потенціалу і взагалі е, тих речей, які відбуваються в українській політиці останнім часом, я до вашої уваги запропонував би відео, на якому ми можемо побачити пана Рудьковського. Це колишній міністр транспорту, та і йдеться про сьогоднішню подію. У нас одна хвилина лишається. Оце пан Рудьковський, ви пам'ятаєте ту історію, коли він літав службовим літаком, тут не службовим, а за державний кошт літаком в Париж з моделлю, з відомою моделлю. Ось він просто полюбляє літаки.
Модель в повний рост. Да.
То сьогодні суд, сьогодні суд сказав, що пан Рудьковський нічого протизаконного не зробив. І це лише один епізод серед усіх, які відбулися протягом сьогоднішнього дня.
Тобто у нас голод не тільки інтелектуальний, а ще й совісті голод. Ну, це зазвичай, зазвичай пов'язані речі.
Але це суд. Це не я там хтось сказав.
А суд не повинен мати совість? Суд теж повинен мати совість. Якщо немає совість, то, знаєте, суддів завжди за неправедний суд у всіх релігіях карають найстрашніше. Чому?
В Біблії окремо про неправедних суддів, в Корані окремо про неправедних суддів. Тобто всім, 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 а от неправедні судді окремо смажаться, тому що це зовсім інша річ. Людина бере на себе право судити, значить до неї вимоги більше, значить совість у нього має бути більше, значить інтелект у нього має бути більше, правосвідомості і багато слів, які, на превеликий жаль, нашим суддям не знайомі. У нас зранку сьогодні був суд з податковою, і я вам скажу, що Рудковський відпочиває.
Зрозуміло. Дякую вам за участь у програмі. Брати Капранови, Дмитро та Віталій, видавці і письменники, були у «Правді Романа Скрипіна». Дякую вам за цікаву розмову. Ну і тут на сам кінець можна сказати, що суддям Конституційного суду треба було б задуматися в першу чергу про неправедних суддів. Але це тема зовсім іншої передачі. Ми говорили про книговидавництво та взагалі про інтелектуальний голод в Україні. Наступний тиждень зустрічайте Віталія Портнікова о двадцять третій з понеділка. Я кажу вам на добраніч та зустрінемося аж через один тиждень.